Доброго дня, друзі. У нас сьогодні неділя, в мене вихідний. Був на роботі, заїхав на 5 хвилин. І думаю, заїду на помоєчку. Такого не було нічого з вибросів. Була оця стара куча з-під переборів. Видно, хтось займався добре переборами. Днів 4 назад я був проїздом, дощ ішов. Тут міді нарив багато плат. А сьогодні вирішив, думаю, щоб день зря не пройшов, заїду позаглядаю. Так, що я не заглядав уже? От така гірлянда здоровезна. От така ось мідь. В цьому ящику це все мідь. Це все мідяха. Потім тут все металолом, металолом гарний. Гарний металолом. Тут все плати. Плати різні. Телефон, ще мишка шарикова. Різні плати. Даже такий ось рубільник є. А я ще половини не розрив. І був ще. А, в цьому кармані перемикач. Ось такий ось ПП-3. Побачив його глазами, звісно, так ти його сильно. Та йому йде фокус. Ось такий. Та й так уже скільки міді і плат уже добротно. Латуні багатенько, дуже багато, мелкої, ну багато. Болтики, гаєчки, таке разне. Так що, друзі, треба цю кучу доколупати, вигадали вихідний треба. Так що відзніму все. Так дорию. А ще що буде цікаво, покажу вам обов'язково. Все, друзі, дякую. За вас підписка і коментарі обов'язково. Вподобайка навіть не обговорюється. Так, друзі. Закінчив я розривати цю кучу. Бачите, що я тут зробив? Полігон. Розрівняв усе нафіг. Повністю. І ні, там ще є слой. Ну, я вже тут колупаюся більше 2 годин. Для вас це пройшло пів секунди, а для мене більше 2 годин.
Так, що вдалося знайти? Ось ящик металолома. Ящик металолома. Там і медь у себе там откидав. Ящик меді, плати, ящичок ловкенький. Відро повне мелочі, хороше. Ну, така якась. Не видно, в бутилках таке, як стріли, щось таке гостре. Тоже знайшов. Ну і самим цікавим, що мені ще сьогодні трапилось, це дві оперативки на цій же ж купі. Така ще цікава, мікрух багато. І от така жирна плата. Чому жирна? Так, зараз я положу. Тому що це і це із жовтими ногами. І ще є одна КМ-ка. А там треба дивитися вже. Я ж кажу, КМ-очка. Тут ось жовті ножки і тут жовті ножки. Отак от, друзі, просто приїхав позаглядати, чи є щось. Добротно плат, <clears throat> металолома, меді вийшло. Кілограм буде точно меді, а то й більше. Латуні плюс-мінус до пів кіла. Ну, металолома кілограм 50 точно є. Відро це важко піднімати. Тут болтички, гвозді. Та металолом, я не знаю, чому таке викидати. Це таке добротне, отакі ось обрізки. Мелочі різні, ну дофіга. Оце, друзі, ще сьогодні пекло таке пече. Більше 2 годинок колупався. Так що, будь ласка, з вас підписка. О, чуть не забувся. Отаке ось мені треба. На ньому буду я плати вижарювати. На костер ложиш плату, буде зрізка, все підряд буде. Так буде дорожче. Так що, друзі, з вас підписка, вподобайка і коментар. За такі труди. Я ж кажу, я сам здивований, глянув на годинник, більше 2 години проколупався. Все, дякую зарані, друзі. Всім гарного дня.